Що це в тебе за вигляд? Ха-ха-ха-ха-ха. А, уторопав, прикидаєшся дамою в біді? Ім'я цієї потворної картоплини Томас. Настільки відчайдушно прагнеш підчепити чоловіка, еге ж? Легко можна помітити, що розмов він не вартий. Просто не зважатиму уваги. А ти знавала, що до селища завітав новий мужчина? Із виду, схоже, аристократ. Але я вже побувала, пускала бісиків. А, гадаю, я в курсі, про кого йдеться. Певне, власник тієї карети, у якого жодних манер. Уже встрічала? Не зовсім, його екіпаж мене ледве не переїхав. А, от оно, чого ти така замурзана. Хе-хе-хе. Чого вишкіряєш зуби, бо я з тим чоловіком не зустрілася? Ото посміховище. Гм, до речі, у тебе сьогодні якісь зустрічі? Нема в мене часу на веселощі, хворого доглядаю. Ой, та що ти? Відколи почала ти ним так опікуватися? Дратує.
Я хоч раз використовувала Луку як виправдання, щоб дати тобі відкоша. Га? Якби й ти не хотіла, так би і сказала. Серйозно, зрозумій уже натяк. Гм, гаразд. Задовбав. Курва, недоторку із себе корчить, га. Га? Не дивно, що ти і досі в дівках сидиш. Помреш одинокою старою бабцею, якщо не перестанеш пемдючитися, пом'яни мої слова. Ви тільки-но подивіться на нього. Пендючитися? А ти себе в дзеркало бачив? Що? Пом'яну, якраз тобі світить смерть старого холостяка, якщо не перестанеш пендючитися, як чванько. Я б тобі радила спершу подбати про себе. Ох. А, а, а. Ха. Ха. Ну-ну, пензлюй звідси, голова картопля. За кого він себе має? І на що він зі мною сподівався? Навіть якби я не була в тілі Джудіт, не зустрічалася би з таким. А!
А? Ай! Не щастить мені сьогодні, щоб його. І з вами все гаразд, пані. Вау, який гарний голос! Стривайте-но. Прекрасний голос, увічливий тон. Та це елегантне взуття. Він із заможної родини? Із таким зв'язуватись собі дорожче. Варто уникати зорового контакту. Пробачте, я поспішав. Ні, е, усе гаразд. Е, частково це і моя провина. Зачекайте, але ж уся ваша сукня. Ні-ні, усе добре, прошу, не турбуйтеся через це. Е, тепер, якщо дозволите, мушу йти. Але ж... Чудово! Купила для Луки і ліки, і ковбаски. Зварю йому ввечері супчик. Сподіваюся, цей чолов'яга мене не переслідує. А, Джудіт? Що це в тебе в руках? А, це ж Лея, яку Томас згадував. Купила Луці ліки та ковбаски. Він не здужав, тож...
Що? Чому? Травник. Га, ти піклуєшся про Луку? Ніхто мені не вірить. Хай там що? Чому ти досі тут? Що ти маєш на увазі? Я залицялася до того молодого дворянина, однак він був надто заклопований пошуком твого будинку. Мого будинку? Ага, отож я припустила, що тобі вже вдалося його зустріти. Він був у воєнній формі, не пригадуєш? Не знаю, так чи інакше, що чоловікові у формі знадобилося від... Стійте! А раптом це і був дядько Луки, який його розшукував. Ні, у романі писалося, що йому було десять, коли той за ним приїхав. І якщо вірити спогадам цього тіла, Луці лише дев'ять. <gasps> Ой, лишенько! Вибачте, леді, маю бігти. Що, Джудіт? Поговоримо пізніше. Та куди? Дійсно кинеш подругу заради чоловіка? Як ти можеш? Дурепа! Дурепа! Яка ж ти дурепа, Джудіт Майбаум! Як ти могла не знати, скільки твому племіннику? Він тут. Рюдігер Вінтервальд. Лиходійка змінює жанр. Далі буде.